Привіт, друзі! Сьогодні 1 грудня 2020 рік, з вами Черкашин Олексій. І в останньому відео ми з вами спілкувалися з приводу політичних коаліцій, об'єднань і так далі. І ви мені задавали питання в месенджерах, в приватних повідомленнях, не публічно. От, і якщо от як так от їх узагальнити, то одне з головних питань, яке вас турбує, чому так сталося, що ви голосували за одних кандидатів, а пройшли інші. А зараз я вам спробую дуже коротенько пояснити. Так відбулось по всій країні, і це для тих, хто приймав участь у виборах, для кандидатів і для тих, хто глибоко цю всю ситуацію вивчив, це не дивно, так передбачив законодавець. А для виборців, безумовно, це якась новина. Давайте її розшифруємо. От, як для прикладу, візьмемо об'єднану територіальну громаду десь на 20 тисяч населення, яку поділили, як правило, на 4 округи, і кожна партія на всі 4 округи висунула певну кількість кандидатів. Загальна їх кількість повинна бути 26, не більше, бо мандатів 26 відповідно до кількості населення. І кожна партія висуває по 26 кандидатів і різна кількість на різні округи. Наприклад, беремо перший округ, другий округ, третій округ і, наприклад, четвертий округ. І в кожному окрузі партія, давайте так, якась партія висуває одного, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого кандидата. Тут, наприклад, з першого по восьмий, тут знову 6, і тут, наприклад, 4. Так само висували всі партії. Тобто всі партії висували 26 кандидатів, враховуючи те, що була необхідна кількість. І ви бачили сам бюлетень, як він виглядав. Бюлетень виглядав десь так. От була партія номер 1, наприклад, якась партія. Тут було прізвище людини, яка була перша в списку. Друга партія, третя партія, четверта партія. І тут ви повинні були обрати свого кандидата, проголосувати, і ви так і голосували. Обирали якусь партію і ставили, наприклад, цифру 5, обираючи кандидата в цій партії. Якщо, звичайно, розібрали, що потрібно голосувати і за партію, і за кандидата, якщо ви в розбіжність голосуєте, то бюлетень або спорчений, або голоси віддаються виключно партійній організації. Так от, проголосували ви все це, да? І от це все рахується. І от як це все рахувалось? У кожному окрузі певна кількість голосів, неважливо яка, але якась кількість голосів Вона вираховувалась там по певній формулі, була так звана мандатна квота. Тобто, якщо оцей увесь список однієї партії набирає кількість голосів, прирівняну до ікса, то перше місце стає депутатом, і у нас є депутат з округа. Якщо цей список від партії в окрузі не набирав цю кількість голосів, то вся ця кількість голосів йшла у так званий загальний список. Друзі, ви щось чули про загальний список? Я гадаю, що ні. Це був такий загальний партійний список, де люди виставлялись не в такому порядку, як вони були в окружних списках, а в порядку, в якому було цікаво виключно партійному керівництву, як би це сумно не звучало. І виглядало це так. Перший номер – це, як правило, партійний керівник. Другий номер, третій номер, четвертий номер. Тобто другий, третій і четвертий – це могли бути, наприклад, звідси п'ятий номер, да? П'ятий номер першого округу. Третій міг бути другого округу взагалі восьмим. Тобто ви, в принципі, на цих людей особливо там не розраховували, собі голосували за перших, других, третіх, які були в окрузі, які більш-менш відомі, і так їх і висували, бо в окрузі повинні бути відомі люди, вони повинні бути максимально близько, але хоча б вони повинні в окружному списку. А загальний список, який саме, ви не бачили. І ви не бачили, хто другий, хто третій, хто четвертий. Так от, друзі, як вийшло? Якщо, наприклад, партія не набрала 20% голосів, майже 20% голосів, то окружних мандатів ця партія майже не отримала. Тобто майже всі ці голоси, все, що ви проголосували, пішов у загальний список. Тобто депутатами ставали кандидати з загального списку, перший, другий, третій, четвертий, які були в окружних списках під зовсім іншими цифрами, і вони заходили вже відповідно до своєї якоїсь там партійної приналежності або партійних якихось там думок керівництва. Ви ж розумієте, що якщо в окружних списках потрібно було набрати людей, яких знають, то в партійному загальному списку це не обов'язково. Будь-хто, будь-де, аби що, аби як. От. І так виходило, що другий, третій номери могли взагалі не набирати голосів, наприклад, набрати 0 чи 1 голос, і вони заходили в депутати, і от саме тому у вас з'являється таке враження, що ви голосували тут, наприклад, за першу або за четверту, або за шосту людину, а зайшли зовсім інші, бо вони зайшли всі з загального списку, бо партія не набрала квоту, дуже багато партій не набрали 20% голосів.
Ті, хто набрали 20, у них були окружні квоти. Хто набрав, наприклад, 10, 11, окружних квот майже не було. Майже не було. Тому заходили люди з загальних списків, які понабирали 1, 2, 3, 5, 10 голосів. І це можна подивитись в реальному часі на сайті ЦВК. Це видно. І от така от у нас відбулась партизація виборів. Тобто саме в цьому можна сказати, що це була фішка цих виборів — партизація, тобто загальний список, про який майже ніхто не знав, і люди проходили по загальному списку. А по окружному списку люди не дотягували, вся ця кількість депутатів не дотягувала певну кількість голосів, вони не набирали, наприклад, там голосів X кількість і не проходили. Не проходили по округу, але віддавали свої голоси, і люди проходили по загальному списку. Таким чином, і от така от партизація, вплив партій. Таким чином, друзі, вийшло як? Голосували ви, а вирішували партії. От саме це, можна сказати, що підрозумівалось під партизацію цих виборів. І знаєте, у мене з цього приводу вже я собі задавав питання, чому ж так законодавець вирішив? І я гадаю, що можна висловитись з цього приводу приблизно так.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
А далі, друзі, будемо жити, будемо бачити, як ці депутати з загального списку, як вони будуть працювати, як вони будуть відстоювати саме ваші інтереси в ваших округах і в ваших населених пунктах. Друзі, всіх був радий бачити. Задавайте ваші питання, поширюйте дане відео, публікуйте його, бо це інформація для того, щоб ви розуміли, що таке партизація цих виборів і що взагалі відбулося. Всім дякую за увагу. До зустрічі!